Усім привіт! Сьогодні я готую ось такі смачні ароматні ліниві голубці. Готуються вони досить швидко, смакують усім. Використовуємо прості складники, які є у всіх вдома в холодильнику. Дивіться, які вони в розрізі. Фарш гарно тримається форми. Ось такі вони всередині. Дуже-дуже смачні, соковиті. Ідеальний обід-вечеря для всієї сім'ї. Тож приєднуйтесь до мене, ходімо, приготуємо разом. В першу чергу я займаюся рисом. Рис промитий, перекладаю в каструлю. Рис я заливаю однією склянкою води. Рису і води я беру в пропорції 1 до 1. І перекладаю рис варитися. На розігріту пательню з олією перекладаю цибулю і обсмажую до м'якості і прозорості. До цибулі додаю моркву. Засмажка моя вже готова, і частину засмажки я перекладаю в форму, в якій буду запікати ліниві голубці. Ось так, на дно форми. Але не всю, лише частину. Менше половини. Це зроблю таку подушку для лінивих голубців. До засмажки, яка залишилась у мене на петельні, я додаю капусту, яку я пошаткувала, і ще подрібнила ножем, щоб капуста була дрібно порізана. Протушковую все разом, смажу капусту до м'якого стану. У миску додаю смажену капусту. Ось так розгортаю її, щоб вона трохи охолола. До капусти додаю рис. До речі, складники можна коригувати. Більше-менше рису, чи капусти, чи м'яса. Сюди ж додаю м'ясо, все поступово перемішую, щоб потім простіше вимішати ось цей фарш. Додаю яйце, сіль, перець.
Тепер це все вимішую руками до однорідності. Фарш вийшов досить хороший, в'язкий. Я формую ліниві голубці. Ось такі, трохи продовгувасті, їх можна робити і круглі, як подобається. Досить таки немаленькі, і перекладаю на форму, яку я вже заздалегідь підготувала з підсмажкою. Добре тримається купи, формуються гарно голубці. Залишилося ще приготувати заправку, отже, у мене тут у ємності сметана, приблизно 200 мл. До неї додаю 1-1,5 столові ложки томатної пасти, я приблизно набрала на око. Ще додаю воду приблизно пів літри і все разом вимішую. Заливаю голубці цією заправкою. Форму потрібно брати з високими бортиками. Наші голубці будуть запікатися і кипіти, щоб вони мали місце, де кипіти. Сюди ж також я нарізаю декілька зубців чеснику, можна їх пропустити через чеснокодавку. Ось такі смачні, гарні, ліниві голубці у мене вийшли. Як бачите, не розпалися, гарно фарш тримається купи. Запікала я ліниві голубці в духовці при температурі 180 градусів 40 хвилин. У мене потужна духовка, тому 40 хвилин. Якщо слабша духовка, десь до 50 хвилин, дивіться по готовності голубців. Готуються такі вони досить швидко. Що важливо, що всі складники для лінивих голубців можна попередньо собі приготувати і все разом з'єднати і спекти ось такі смачнющі, ароматні, ліниві голубці. Отож готуйте разом зі мною, приєднуйтесь до мого каналу і нехай вам смакує. Па-па!